Добрий день. Часто мене запитують, а що вас привело в такі практики? Адже у вас така прекрасна професія і так потрібна людям. Хочу відповісти таким людям. Саме медицина і саме професія привела до таких пошуків, де би людина відчувала себе цілісною, де би людина себе відчувала щасливою, здоровою, абсолютно гармонійною. І тому саме холістична медицина дала мені відповіді на дуже багато запитань, які в класичній медицині, де при лікуванні симптоматики, на такі запитання пошук треба робити дуже довго або їх взагалі не знаходиш. Полікував симптоми і на тому все закінчилося. Прийшов другий раз пацієнт, знову полікував симптоми і на тому все закінчилося. Але ж корінь проблеми лежить набагато глибше. І пацієнта треба почути, не тільки слухати, а ще й почути. А саме холістична терапія дає можливість чути і почути, і відчути. Тому запрошую всіх на безкоштовну консультацію, де отримаєте пояснення своєму сьогоднішньому стану і вихід з сьогоднішнього стану, з цієї пресловутої точки А до точки Б, до своєї мрії, до своєї мети швидко, якісно і ефективно. Опис під відео приведе на безкоштовну консультацію, на повний холістичний розбір. Дякую всім!